Новий небезпечний дрон почали використовувати росіяни під час обстрілів українських міст. Це реактивний безпілотник під назвою «Бандероль». За даними ЗМІ, Б П Л А може розвивати швидкість до чотирьохсот або навіть півтисячі кілометрів на годину. Дрон помітили під час ворожої атаки на Одещину. Про це у своїх соцмережах написав фахівець у галузі зв'язку РЕР та РЕП Сергій Флеш Бескрестнов. Чи становитиме російський бандероль більшу загрозу, ніж, наприклад, шахеди, поки що вивчають наші спецслужби. Проаналізуємо оборонні технології ворога з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Костянтине, власне, новий дрон росіян «Бандероль». Що це таке? Що про нього відомо і що відомо про його характеристики?
Відомо дуже мало. Відомо про те, що десь щось літало, щось побачили, що нібито воно з газотурбинним двигуном, і е, це майже все, що е, про нього відомо. Але тут навіть не принципово, коли воно починається. Е, справа в тому, що все одно будуть збільшувати швидкість дронів і будуть з'являтися реактивні дрони, що з боку росіян, що з нашого боку, вони вже з'являються. Що е, якщо зараз ці дрони використовуються для перехоплення е, інших Б П Л А, е, то я думаю, що дуже скоро вони будуть вже такі в серійному вигляді поступати, що з нашого боку, що з російського. Це е, такий процес, від нього нікуди не можна діватися. І треба, відповідно, змінювати. Я вже деякий час кажу про те, що нам треба змінювати концепцію протиповітряної оборони з точки зору захисту від дронів. Треба підіймати радіолокаційні станції вище, або за допомогою літаків, або за допомогою прив'язних аеростатів. Треба нарощувати потужності в виробництві дронів-перехоплювачів. І це все, ну, абсолютно зрозумілі речі, які треба робити. Те, що стосується цього дрону «Бандероль», то <clears throat> у нас є <laughs> дрони під назвою «Бандероль». У росіян є компанія «Кронштадт», яка випускає дрон «Бандероль», але цей дрон, і, і, і казали, що це, скоріш за все, розробка цієї компанії. Це показують виробництво шахедів, це не, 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 не має відношення до цього дрону. Компанія «Кронштадт», у неї дрон, який літає сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів на годину, підіймає там від десяти до п'ятдесяти кілограмів в залежності від дальності польоту, і зорієнтований виключно на цивільне використання в районах, віддалених районах півночі, російської півночі. Тепер те, що стосується Взагалі цього дрона треба розуміти, що чим вище в тебе швидкість, тим більше в тебе в квадраті виростає лобове, лобовий супротив цьому е, любому літачку. Це закон фізики, від нього нікуди не дінешся. Тому, якщо ти хочеш залетіти далеко, то треба літати на швидкостях там сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів. Якщо хочеш швидко, але тоді буде досить близько. Е, Поки такі технологічні можливості, інших не буде. Тому цей дрон може літати там, ну, дійсно, двісті-чотириста кілометрів, це, я думаю, що буде його максимальна дальність. Але він буде, може літати в зв'язку з розвитком різних систем наведення і такого іншого, він зможе літати на, на нижчих висотах. І тоді будуть проблеми з його виявленням. Тому ще раз, підіймати радіолокаційні станції догори, як завгодно, якими завгодно засобами, але підіймати. У нас зараз дуже багато проблем із перехопленням ракети, з перехопленням е, Б П Л А, пов'язане з тим, що ми не маємо картинку на, на малих висотах, скажімо так.
Тобто виходить, що е, мобільні групи будуть неефективні проти такого дрона або малоефективні?
Да, скоріш за все, проти таких, проти таких швидкостей вони будуть малоефективні, тому що оператори не будуть встигати. Там нема системи автоматичного наведення, там нема системи автоматичного виявлення. Там просто сидить людина, яка стріляє з, з кулемета. В кращому випадку, якщо територіальні громади їх оснастили там тепловізійними прицілами, нічниками, там, лазерними якимось речами, то тоді там, ну, трохи краще. Але базова модель, це <clears throat> так званий бюджетний варіант, це просто пікап з кулеметом, це всі знають, нічого тут таємного нема. Треба змінювати. Якщо оператор зараз не завжди може збити шахед, який рухається зі скоростю там в середньому сто п'ятдесят кілометрів на годину, то коли він буде літати двісті п'ятдесят або чотириста, він взагалі не, не, не встигне зреагувати. Тому цю систему треба суттєво переглядати, переглядати концепцію, робити висновки і готуватися. Рано чи пізно всі дрони, що наші, що їхні, будуть літати на великих швидкостях. Будуть і малі швидкості, але й будуть великі.
Пане Костянтине, а якщо говорити загалом про російські ударні дрони, як вони розвивають їх та модернізують? Чи можуть бути нові неприємні сюрпризи для нас?
Ну, теоретично, принципово можуть, може бути все, що завгодно, тому що дрона, дронобудування, воно таке непередбачуване, там може бути зовсім неочікувані креативні рішення. Те, що стосується оцих саме шахедів в їх модернізації, то ще в В двадцять третьому році в цьому аерокосмічному інституті, там десь під Тегераном, були показані росіянам нібито реактивний дрон Шахед двісті тридцять вісім з газотурбинним двигуном, який повинен був літати зі швидкостями там близько п'ятисот кілометрів на годину. У нього була така страшенна червоною, яркою червоною фарбою пофарбована головка цього дрону, але е, щось про нього там, ну, були повідомлення буквально штучні. Серійних е, таких зальотів не було. Е, оцих дронів, які бандеролю зараз назвали, да, ну хай буде бандероль, але треба знаходити те, що залишилось після їх використання. Залишки газотурбинного двигуна, він не може розпастися, він досить, ну, відносно важкий і він е, <clears throat> заглиблюється досить серйозно в землю. От якщо літак падає, то двигун може знайти там на глибині там п'ять, десять, двадцять метрів. Ну, так серйозно він заходить. Пана Коріоліса ще ніхто не відміняв, він, то він, його дуже важко збити з траєкторії.
Пане Костянтине, на жаль, наш час добігає кінця.
Двигун, який падає на
Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.